Підлогу вистелили собою кутом дев'яносто градусів. Град усі зустрічі пап в пах, розпуста і відчай, кардоцентричні, язичкова аорта намуляла сонну точку сердечної дулі.
Зірка української еротичної поезії Леся Мудрак читає свої вірші в тунелі кохання. Поетеса проаналізувала українську літературу та виявила, їй здавна були притаманними еротичні мотиви.
Таке переплетення чоловічого і жіночого.
Пояснює, дуже важливо правильно їх підкреслити та перетворити декламування віршів на театральну постановку.
Сучасна українська поезія – це взагалі суцільний перформанс. Це, і це дуже добре, принаймні. Так було раніше, так було в барокову добу, так було в добу футуризму.
На Рівненщину Леся приїхала, щоб презентувати міжнародний поетичний фестиваль «Терра Поетіка». Торік вона стала його лауреатом та здобула для нашої країни право бути господарем цьогорічного дійства. Вперше на теренах України відбудеться поетичне свято за участі аж тридцяти п'яти поетів з п'ятнадцяти європейських та азіатських країн. Хіросі народився у Японії, але своє життя присвятив вивченню українського віршованого слова. Тож і власну поезію він пише різними мовами.
うぐいすに朝寒からぬ今日の山、落ち椿踏む人むつまじき。Спів солов'я весняним теплим ранком. У горах поблизу столиці.
Презентують майбутній фестиваль в облмуздрамтеатрі. Організатори зізнаються, в ці буремні часи влаштовувати такий захід досить складно. Немає ні грошей, ні впевненості в завтрашньому дні. Але вони переконують, в найскладніші часи мистецтво також має існувати та надихати.
Дуже це тяжко організовувати, друзі, це неймовірно важко. Тому що, ви знаєте, в який час ми переживаємо. В нас мали приїжджати, мали приїхати оргкомітет, цей загальносвітовий фестивалю, коли свистіли кулі, коли ми там були на барикадах, і ми їх не могли прийняти, тому що ми їм сказали: вибачте, у нас стріляють, ми не можемо вас прийняти.
Тож організатори фестивалю розраховують на підтримку спонсорів, благодійників та чиновників. Перебуваючи на Рівненщині, вони зустрілися з головою облдержадміністрації Сергієм Рибачком. Разом міскували, як долучити до дійства наш край. Зрештою, вирішили влаштувати поетичні читання в одному з рівненських замків.
Коли сам фестиваль цей буде відбуватися, то Рівне буде мати гарну нагоду представити себе для іноземних поетів, і іноземні поети представлять себе, і потім, я думаю, розкажуть гарні враження про наш край в себе на батьківщинах.
Крім Рівненщини, у жовтні приймуть Терра Поетіку й інші регіони країни. Головне ж дійство відбудеться у столиці. Володимир Струс, Максим Коломис, Сергій Савта та Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».